Вітаю вас, гості, підписники каналу Сільське подвір'я. Тернопільщина на зв'язку. І як завжди в цю пору Ніна йде додому. Не знаю, чи сказати, що на вулиці потепліло. Не знаю, чи очікуємо мороз. Не знаю, що очікуємо. Хоча пише, що сьогодні на ніч може бути навіть мінус чотири. Ой, хто його знає? Ніхто нічого не знає. Я замоталася, бо не скажу, що тепло. А якби простудитися, я особо не хочу. Ой, Боже. Такі, друзі, якісь учора і сьогодні був дуже тяжкий день. Не знаю, щось дуже тяжко. Тяжкий, чому? Тяжкий по роботі. Якийсь такий, я вам скажу, напряг. Щось комусь треба, щось комусь не вистачає. А я сижу чи працюю і собі думаю, як я хочу додому. Як мене це вже все задовбало. Ой, не знаю. Потягну, не потягну, витягну, не витягну. Лиш одному Богові відомо. Мій Михайлик взагалі каже, що якщо ти думаєш, що тобі, що ти можеш і що тобі за кордоном краще, то копійка до копійки і сідай на мітлу і їдь. Ой, я кажу, буде тяжко, не буде легко, бо вже не один рік їжджу. Друзі, це вже считайте, що від дві тисячі восьмого року.
Це вже скільки це виходить? п'ятнадцять років? Якби. Ну, я не кажу, що я цілими роками там пропадаю. Але раз на рік, або, а то й два рази. Буває по місяцеві, буває по півроку, як коли виходить по паперах. Ну, я вам скажу так. Це вже залежить, як ти на яку роботу попадеш. Я у двадцять третьому році попала на таку класну роботу, що відробила собі десять годин. Прийшла, як я люблю казати, задерла ноги на ліжко. І світ тебе не обходить. І ти нічим не турбуєшся, ти нічим не переживаєш, тебе ніхто не напрягає. Було дуже класно. Дуже шкодую, що приїхала надовго і затрималася. Але так, але так склалися сімейні обставини. Ну так. То не встигла я й приїхати, як уже позвонили і каже, шефиня, я чула, що ти приїхала, може би йшла на роботу. Як пішла, так по сьогоднішній день. А дівчата мені на роботі кажуть, я все кажу, город обробляти, та й город зібрати, осінь. А вони кажуть, що там обробляти, що там збирати? Якихось два тижні і вже по городі. І я як пішла на роботу, а там мама до лікарні, а там тато до лікарні, а там тяжка операція тата. Тато став мій інвалідом, як ви знаєте. Депресія. Коротше, все, друзі, на купу зібралося. І Ніна сидить вдома, аж гай шумить. Якось так. Якось так. Не знаю, що вам ще розказувати. Дуже, дуже тяжких ці вчора і сьогодні. Щось дуже тяжко мені.
Не знаю. Щось мені здається, що всі користуються моєю добротою. Ну, я така людина. Я хочу кожному допомогти. А хто поможе мені, хто його знає. У висновку природа вносить свої корективи, погода теж. Ще є трохи болота. Сонечка як такого не було. Сьогодні, як ви бачили, ранком закидало, що був сніг. Це все розтопилося і зробилося болото. Боже мій, Боже мій. Чось так сила покидає ту людину, що це просто, це просто. Хочу зараз прийти, впасти, або сісти, або лягти, щоб мене ніхто не чіпав. І так якось часом стає, друзі, обідно, так образливо. Здається, що, як я вже казала, що тебе хочуть використати по повній програмі. Ой, Боже. Щось не вистачає часу ні на що. Я не думала, що я у таку тяжку колію впаду і буду так цією колією рухатися. Щось вона мені якось дуже тяжко йде. Ой, Боже. Та й таке. Сумно, тяжко, щось не дуже важнецько. Друзі, я вже майже вдома. Ще трошечки. Всього вам найкращого, спокійного вечора. Бережіть себе і своїх рідних. Я вже бачу свого Михайлика, дров готує. Ой, Боже. Для чого та людина так тяжко мучиться? Не сіло би каменем, каменем на тернічко і не сиділо би. Ні. Щось ходить, ходить. Заробляє той довгий рубель, як колись казали наші бабка з дідиком. Мучиться та людина для заробітку того довгого рубля.
А він у висновку наробишся, а він у висновку візьмеш тих пару гривень зарплати, а він у висновку нічого не вартує. А людина енергію то втрачає кожен день, як я ходити на роботу. Та й таке. Так що, друзі, бережіть себе, пильнуйте себе. Ой, буде вам за щастя, бо ви збережете своє здоров'ячко. Та й таке. Всього вам найкращого.